Ми ставимо питання самі собі чи комусь, бо можна навіть жити в стилі коучинг, можна менеджмент мати в стилі коучинг, можна мати особисті відносини в стилі коучинг. Одне діло, коли сказав, бігом зараз взяти, візьми там, от так зроби, так, то і так. А друге діло, як ти найкраще тут розставити меблі? Як ти вважаєш? А ти вважаєш, що так буде? І я задаю питання, і людина сама приходить до того.
Людина починає сама.
Людина сама приходить до цього, так. Да. Недавно мій син спитався мене. Ну, так як я займаюся бізнесом, і моя дружина займається бізнесом, то ну, про гроші багато говоримо. А що, гроші то саме основне? Я йому кажу, ні, гроші не саме. Я кажу, слухай, а ти своє око за скільки продаш? Так не продам. А маму, тата, братчика свого за скільки продаш? Не продам. А уяви собі, що ти сидиш в тюрмі і в тебе мішок грошей. Хотів би так? Ні. А уяви собі, що ти старий, такий вже зморшкуватий, трясешся з паличкою, але зато маєш багато грошей. Хотів би? Кажу, ні. А якби в тебе ножки не було? Хотів би, але грошей багато? Ні. Володя, то що важливіше є, ніж гроші? Оце виховання в стилі коучинг. І це запам'ятовується дуже гарно. І потім я колись чув, як він пояснював своєму молодшому братові, що є речі важливіші, ніж гроші. Хоча гроші дуже важливо, але є дуже важливі речі. Речі більш важливі. Я кажу, що важливіше? Він, він називає молодість, свобода, родина, здоров'я. Що й ти була заказати? Якби сказав, ти знаєш, саме головне це здоров'я, родина, і ще там щось, то би не сприймалося. Тому такі способи набагато краще доходять до людини. Дивіться, як працює взагалі коучинг? Коучинг працює так, він розглядає будь-яку людину як потенційного генія. Тобто, давайте зараз ми побавимося в одну ігру. Розділимося по двоє партнерів. І подив... один щось розказує, другий на нього дивиться. Але ви вдіньте окуляри, знаєте які? Називаються окуляри дебіла. Ви дивитеся на свого партнера, дивитеся як на саме такого невдаху, лоха, які там ще такі слова, які збираються, лузера. От і щось хай говорить та людина. Потім поміняйтеся в іншу сторону. То поїхали.
Просто слухати і просто говорити.
Одна людина говорить, а другий дивиться на нього як на лузера. А потім та людина говорить, а той вдіває окуляри лузера. Поїхали. Розбились по парах. Щось говоріть любе. А ви дивитеся як на саму таку, саму дебільну істоту у світі. Ти пиши трошки. Ти кажеш геній? Ти записав номер? Ну, молодець, у, молодець. Ну, ну, так не пишеться. Ну, я розумію, що там не
Скажешь, когда меняться?
А?
Скажешь, когда меняться?
Та, да, по ходу, да, я скажу.
То есть, а если человек уже все сказал, будет продолжать что-то новое говорить?
Е, міняємося в другу сторону.
В следующем месяце я хочу создать свой любимый бренд бизнес из двух э, людей. Я хочу вести марку и э, сделать успех. Занимаюсь бизнесом, вот, э, веду здоровый образ жизни,
Так, зупиняємося. Давайте. Дивіться, ті люди, які були в окулярах і дивилися на свого партнера, що ви замітили? Що ви відчули? Яка?
Нежелание рассказывать.
Перепрошую, які слухали чи які говорили?
Ті, які слухали і були в окулярах і дивилися як на партнера, як на лузера, на дурачка. Що ви, що ви зрозуміли? Що, що от ви запам'ятали з того, що людина говорила?
Не воспринимается вообще ничего.
Половина інформації взагалі пролетіла мимо вух, таке враження, що її не говорили. Навіть не заакцентувала.
Тобто ви не почули. Якраз на наступному нашому майстер-класі, який буде сьогодні на шостій вечора, ми будемо говорити про ефективну комунікацію. Що таке активне слухання? І як його проявити, як можна... Дивіться, у нас є два вуха і один рот. Я так багато говорю, бо я зараз тут в мене така роль, да? Але взагалі-то саме головне в продажах, в переконанні – це вміти почути людину. Коли ви дивитеся, базова установка, що перед вами дурак, лузер, лох і невдаха, ми навіть не чуємо. А якщо чуємо, то... А тепер давайте дивіться по-іншому вдіваємо. Скинули ті окуляри і ніколи їх не вдівайте в своєму житті. Хоча є один спосіб методів маніпулювання психологічного, коли людина дивиться на іншого, як на придурка. Але це вже не є, це маніпулятивні способи, грязні способи. Це, наприклад, погляд лікаря на хворого. Дивишся, щось той говорить тобі, так дивишся, так, так, хворий, вилікуємо тебе, вилікуємо тебе там. Ну, інколи, інколи і такі методи потрібні. Коли йде важкий тиск на ділових переговорах. Тобто є такі, в мене є такий тренінг, називається метод психологічного нападу і захисту, де потрібно інколи тиснути. На тебе тиснути, захищатись і так далі. Але взагалі-то в житті набагато буде вам корисніше інші окуляри. Викиньте ті окуляри, візьміть так, викиньте їх. І вдіваємо інші окуляри. Окуляри, які дозволяють на людину подивитися на генія. Уявіть собі, що перед вами сидить, ну, Ейнштейн, Білл Гейтс, Мать Тереза в одному лиці.
Якийсь гермафродит.
Це я маю на увазі чому? Мать Тереза – це моральний стан, Білл Гейтс – це багатство, і Ейнштейн – це творчість, це наука. От перед вами сидить геній. Дивіться, я вам скажу більше того, це насправді так воно є. Ми використовуємо свій потенціал на один-два відсотки. Дехто каже, що навіть на один відсоток не використовуємо. Дехто каже три відсотки. Ну от. Якби ми використовували свій потенціал хоча б на шість-сім відсотків, ми б вже були геніями.
Наша підсвідомість — це є безмежний океан, вона набагато сильніша, ніж свідомість наша. У боротьбі підсвідомості і свідомості завжди перемагає підсвідомість. Людина розуміє, що курити не можна, але підсвідомість каже: закури, бо ти маєш вторинну вигоду. Або, наприклад, людина знає, що на вечір не треба жерти, або не треба там кричати, істеричити. Тобто підсвідомість завжди перемагає. Ми за допомогою коучингових інструментів ми допомагаємо оцей мостик налагодити від свідомості під, підсвідомістю. Зараз вдіваємо окуляри і дивимося на свого співбесідника як на генія. Саму людину. От. Тобто це перед вами, може вона ще не до кінця геній, але вона як не, не розкритий бутон. От якщо ви на неї посвітите сонечком, влиєте водичку, вона розкриється, і ви зрозумієте, яка перед вами велика людина сидить. Попробуйте поспілкуватися таким чином.
Если ничего не понятно, то можно не размышлять, и вот все-таки то, что коучинг показывает очень индивидуально, индивидуально очень сильно. За каждого экземпляра на каждом всех там
Пише? Все. В другу сторону починаємо.
А, да? Давайте еще раз тогда.
В другу сторону. Розмова. Окуляри вділа.
Есть разные методы развития человека. Но пока человек сам не погрузится в это сознание, ничего не достигнет, потому что он себя не может. Понимания.